Швидко пролетіла пора літніх шкільних канікул, і зовсім скоро дітлахи знову повернуться до навчання. Цього року вперше за парти навчальних закладів Лозівського району сядуть близько двохсот п'ятдесяти першачків. Загальна кількість школярів складе дві тисячі двісті шістдесят учнів. Треба зазначити, що, на жаль, районні школи наповнені всього лише на третину своєї потужності. У дев'яти з них очікується чимало неповних класів, де навчатиметься менше п'яти учнів. Ну а поки діти відпочивали, дорослі намагались зробити все, щоб їм було тепло і затишно у класних кімнатах, коли вони повернуться до школи, щоб не протікала стеля, щоб шкільний автобус підвозив безперешкодно до навчального закладу, де на перерві їх чекав би смачний обід у добре облаштованій шкільній їдальні. Відповідно до розпорядження голови Лозівської районної державної адміністрації про проведення районного огляду готовності навчальних закладів до нового навчального року у Лозівському районі спеціально створеною комісією була проведена перевірка навчальних закладів. Спільними зусиллями керівництва району, сільських та селищних голів, батьківського комітету, спонсорів, районні школи та дитячі садочки практично готові прийняти своїх вихованців. Об'єктом номер один для керівництва району, районної та сільських і селищних рад, тим паче для батьків та самих школярів, назвав радник голови Юрій Петренко галузь освіти і поділився своїми враженнями від побаченого у навчальних закладах району під час роботи комісії.
От за підсумками прийомки навчальних закладів мушу констатувати кілька речей. Перше, загальне. Проведено дійсно величезну організаційно-методичну, фінансово-економічну, матеріально-технічну і кадрову роботу в розрізі кожного з двадцяти семи навчальних закладів Лозівського району. Другий момент, такий підсумочок. Окреслюється сьогодні тенденція до осучаснення навчально-матеріальної бази. В окремих навчальних закладах ми маємо підходи до сучасного інтер'єру, нових меблів, парти, стільці, дошки, техніка, крім запровадження технологій. Наступний момент. Стрімко зростає динаміка фінансової підтримки сільських селищних рад навчальних закладів. Як приклад, Катеринівська сільська рада сімсот п'ятдесят п'ять тисяч, Комсомольська вісімсот тридцять тисяч. Практично всі сільські ради, дещо в менших розмірах, але надали відповідну фінансову підтримку. Наступне. Це вже Тенденція останніх років, і цей рік є, мабуть, красномовним в цьому плані, багатомільйонні інвестиції в освіту. Сьогодні відгукнулася держава окремою постановою Кабінету міністрів, область, і не лише міні-проектами, і програмою соцекономрозвитку Харківської області. Зрозуміло, це бюджет районної ради, бюджети сільських селищних, про що раніше говорив, ну і традиційно батьки, і традиційно спонсори-благодійники. Говорю, багатомільйонні інвестиції, які ще сьогодні реалізовуються, і остаточну цифру можна говорити лише тоді, коли буде підписано останній акт прийомки або акт здачі за виконані роботи. Поряд з цим маємо реалії. Я не буду говорити, що це проблеми. Реалії. Перше. Реалізація освітньої політики, державної освітньої політики певною мірою оголила проблему нормативного формування класів, а відтак наповнюваності шкіл, а відтак сфокусувала інтереси дітей, їх батьків, а для батьків природні діти під боком мають бути, так їм комфортніше на перший, на перший погляд, інтереси педагогів, а їм зручніше в своїй школі, інтереси сільських селищних рад, а як це? Село і школа речі тотожні, це синоніми, і ми підтверджуємо, що школа була, є і буде селозберігаючим фактором, це однозначно. Але якщо наріжним каменем вважати якість знань, то всі ці інтереси поступаються саме цьому наріжному каменю. Тому реалізація політики якраз і стала або замотивувала всіх вище названих до процесу ущільнення, об'єднання, укрупнення, створення опорних шкіл, створення шкіл, наближених до опорних. Власне, цим шляхом Лозівський район, як і сім районів інших Харківської області, уже стартував.
Що саме оцінювала, які показники брала до уваги комісія, розповіла начальник управління освіти, молоді та спорту Вікторія Бойко.
З десятого по дванадцяте серпня в районі працювала комісія з перевірки готовності навчальних закладів і дошкільних закладів до нового навчального року. Особлива увага зверталася на санітарно-гігієнічні вимоги, на пожежну безпеку, охорону праці і, звичайно, матеріальне технічне оснащення. Комісія відзначила дуже позитивну роботу адміністрації шкіл щодо підготовки до нового навчального року, побачила тісний взаємозв'язок з батьківською громадськістю, відчула дуже значну фінансову підтримку районної державної адміністрації і сільських голів.
Ремонтні роботи проведені в усіх двадцяти семи навчальних закладах. Завдяки фінансовим, фінансовій допомозі з районного бюджету ми змогли провести ремонтні роботи даху дошкільного підрозділу Орільського навчально-виховного комплексу і змогли кошти спрямувати на ремонтні роботи наших шкільних автобусів. На сьогоднішній день у нас іще тривають роботи щодо міні-проєктів обласного конкурсу розвитку територіальних громад, які впроваджуються в шести навчальних закладах по заміні вікон на металопластикові. Закінчується реконструкція даху Комсомольського навчально-виховного комплексу, а також ще у нас проходять поточний ремонт шкільних автобусів. Через програму соціально-економічного розвитку було виділено кошти на заміну вікон Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Також триває процедура підготовки документації і почнуться ремонтні роботи в Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї. Сподіваюсь, що всі зазначені заходи будуть виконані вчасно, вчасно до першого вересня.
А загальна сума коштів, що була виділена на районну освіту, складає шість мільйонів гривень. З державного бюджету отримано один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч, з обласного один мільйон триста тисяч, із районного три мільйони гривень. Залучено і понад сто тисяч гривень позабюджетних коштів. Розповіла Вікторія Іванівна і про те, що з бюджету району були виділені кошти на поточні та капітальні ремонти шкільних автобусів. Закінчились тендерні процедури на поставку двох новеньких автобусів, які школярі зможуть оновити вже у вересні. За результатом перевірки комісія визнала всі заклади готовими розпочати роботу в новому дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому навчальному році, який розпочнеться зовсім-зовсім скоро. Отоді вже і погода, і інші чинники перевірятимуть наші школи на якість і матеріальної бази, і самого викладання предметів.